Усім привіт! Мене звати Світлана і сьогоднішнє своє відео я хочу присвятити природнім матеріалам. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, але не забувайте підписуватись на мій канал та натискати дзвіночок для того, щоб першими отримувати повідомлення про мої нові відео. Ну а ми переходимо до природних матеріалів. І так, розпочну я із моєї коробки з сушеними апельсинами, які я вже досить давно закупила через інтернет. Вони різного розміру та відтінку, одні темніші, одні світліші. А це палички кориці, вони саме для декору, а не для харчування. Набір досить великий і його вистачить на дуже багато всяких робіт. Також тут у мене є бадьян цілий або аніс зірчастий. Це плід у формі зірки невеличкого вічнозеленого дерева, відомого як бадьян, і який є популярною у всьому світі спецією. Тож такі природні матеріали додають композиціям не тільки домашнього затишку, а й аромату. Далі переходимо до голівок засушених квітів. Їх я колись теж замовляла в інтернет-магазині, а потім почала купувати букети у бабусь, які продають такі сухоцвіти. Це у мене сухоцвіт квітка бакулі. Такий сухоцвіт доповнить будь-який новорічний чи осінній декор, віночок на двері чи підставки для свічок. Це натуральний сухоцвіт, має різну форму та розмір. В інтернет-магазинах є коричневого та білого кольорів. Нещодавно я робила замовлення і обрала ось такий сухоцвіт Белгамс. Я вперше його побачила і захотіла обов'язково його використати, що і зробила в минулому моєму відео. Посилання в правому верхньому вуглі та в описі до цього відео. Дуже цікавий сухоцвіт у вигляді бочки, всередині пустий. Він є різного розміру, в інтернет-магазинах продається коричневий та вибілений. Останній буде дорожчий. А це у мене засушена шкурка кісточки манго. Навіщо вона мені потрібна, я ще не знаю, але залишила собі декілька штучок. Далі це у мене мініатюрні шишки у вигляді їжачків. Це справжні натуральні шишки, мають різну форму, а в діаметрі приблизно два-два з половиною сантиметри. Вони також стануть гарним доповненням для різних робіт із природних матеріалів. Також у мене є засушені каштани. В роботі я навряд їх буду використовувати, але для колекції хай будуть. Можливо, для поробки в школу колись знадобляться.
Тут у мене жолуді та фундук для декору. Залишилось зовсім мало, бо багато всього використала минулого року. Робила віночок на двері і інші осінні композиції. Тепер переходимо до дуже цікавого сухоцвіту. Це голівки лотоса. Ціни на них різняться залежно від розміру, бо продається поштучно. Використовується для декору та створення ароматних композицій. Спочатку цей сухоцвіт мені здався трішки моторошним, але в роботах має досить гарний вигляд. До речі, цього разу всередині голівок лотоса, які мені прийшли, є зернятка. Тепер от думаю, а що буде, якщо їх посадити? Мабуть, потрібно все-таки спробувати. Котики, вони такі милі, я їх теж колись замовляла в інтернет-магазині, але наступного разу навесні хочу купити собі декілька гілочок, щоб вони стояли у вазі. А далі коробка із неймовірно гарними шишками. В одній з них я просто закохалася, ніколи таких не бачила. В одному інтернет-магазині вони називаються шишки Pubescens, в іншому ж магазині пухнасті трояндочки. Яка назва вірна, я не знаю, але вони дуже гарні і дійсно схожі на троянди. А це шишки модрини. Вони теж схожі на троянди, розмір буває різний. До речі, що шишки п'юбесенс, що шишки модрини я купувала упаковками, не поштучно. Думаю, що вистачить їх мені надовго. І ще трішечки із новинок. Це екзотичні шишки мурі, шишки з натуральним білим напилюванням, який створює враження засніженості. Шишки справжні, натуральні, можуть мати різну форму та розмір від трьох до п'яти сантиметрів. Думаю, що з них вийдуть дуже гарні зимові композиції. Їх також купувала упаковкою, не поштучно. Цей сухоцвіт називається мордовник шароголовий. І це не бур'ян, як ви можете подумати. Він злегка колючий, але дуже крихкий. Використовувати в роботах потрібно обережно. При надавлюванні колючки розсипаються. Далі я покажу вам сушений фізаліс. Саме цей вирощувала моя сестра на балконі, тому його у мене зовсім трішки. Він виключно для декоративних цілей, їжу його використовувати не можна. А тут фізаліс, який я ще до війни нарвала в Харкові. Привіт моїй комасі. Він різної форми та розміру, але цінний для мене саме спогадами про нашу крайню зустріч. Сподіваюся, що невдовзі ми знову побачимося. Ну а тут засушені квіти крокусів, які я нещодавно використовувала в одній із своїх робіт. Залишилось зовсім небагато. Як і засушених квітів троянд та піонів. До речі, квіти можна засушувати по-різному, в книзі, просто на підносі, але краще всього їх підвішувати за ніжку, щоб вони не втрачали своєї форми. Адже якщо квіти просто лежатимуть, то вони виходять приплюснуті з одного боку.
А далі переходимо до моєї колекції шишок. Це, якщо я не помиляюся, шишка європейської ялинки. Вони дуже великі, найбільша у мене сімнадцять сантиметрів завдовжки. Саме їх мені привезла мама. Такі ялинки ростуть у неї біля роботи. З них я планую зробити прикраси на цьогорічну нашу ялинку. А це у мене кісточки абрикос та слив. Вони трішки схожі між собою. Бачила, як використовують їх у різних віночках на стіну, пано чи в іншому декорі для дому. Також про всяк випадок у мене є кісточки персика та нектарину. Теж, можливо, колись буду використовувати в своїх роботах. Далі у мене коробка із різними шишками. До прикладу, тут шишки, які я купувала, вони різні по формі та розміру, деякі пофарбовані. А це мій перший віночок, який я плела із гілочок. Вийшов не дуже, бо я трішки не розрахувала і зробила його занадто великим. Та нічого, друга спроба буде краще. Далі жолуді, які я колись купувала в магазині. Ну і багато різних шишок, які ми з Нікітою та моєю сестрою де тільки не збирали. До речі, шишки я не мию взагалі. Якщо вони трішки в піску чи землі, просто обтрушую та прочищаю щіткою та й по всьому. Шишки є закриті, є відкриті, є більші, є менші, але всі вони мені стануть в нагоді.
Тож, як бачите, природних матеріалів у мене більше, ніж достатньо. Також у мене є букети засушених квітів, різні травки, муравки та колосочки, і всіх їх я буду використовувати в своїх майбутніх роботах. Я ж сподіваюся, що відео було вам цікавим. Якщо у вас виникають будь-які запитання щодо моїх природних матеріалів, будь ласка, пишіть в коментарях, я з радістю на них відповім. Я ж бажаю всім гарного дня та побачимося в наступних відео.